Добрий день, діти! Запрошую вас на урок української мови. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Сьогодні на уроці ми привітаємо перший місяць зими, а також будемо досліджувати написання слів із префіксами з, с. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці пропишіть велику та маленьку літери З, С, а також букви К, П, Т, Х, Ф. Сьогодні ми про них будемо говорити на уроці. І речення «Грудень – місяць зимових свят». Виконаймо вправу один. Спишіть слова. Позначте у них префікси. В слові «скинути» префікс «с», «спитати» префікс «с», «стиснути» «с», «сфотографувати» «с», «сховати» префікс «с». В наступних словах «зробити» префікс «з», «змиритися» «з», «здати» «з», «збити» і «зварити» префікси «з». Проведемо дослідження. Підкресліть букви, які стоять після префіксів. Скинути після префікса «с» буква К. В слові спитати буква П, стиснути після префікса Т, сфотографувати після префікса Ф, сховати після префікса буква Х. В наступних словах зробити після префікса Р, змиритися після префікса М, здати буква Д, збити після префікса З буква Б і зварити після префікса З буква В. Зробіть висновок, перед якими буквами пишемо префікс С. Перед буквами К, П, Т, сфотографувати Ф і сховати Х. Правило: префікс С. Діти, ми пишемо перед буквами К, П, Т, Ф, Х. Запам'ятайте ці п'ять букв. Наприклад, сказав префікс С, тому що буква К. Списав префікс С, тому що далі йде буква П. Прочитаємо текст. Спливають останні осінні дні. Їм на зміну приходить перший зимовий місяць грудень. Морози сковують річки, змерзається в грудки змочена осінніми дощами земля. Від якого слова утворилося слово грудень?
Грудень утворилося від слова груда, грудка, груддя. Після осінніх дощів розтоптана ґрунтівка замерзає. Їздити такими дорогами важко. Заважають замерзлі грудки. Груддя утворюється і на замерзлих зораних полях. Спишіть текст про грудень, вибираючи з дужок потрібний префікс. І пам'ятайте, що префікс «с» ми пишемо перед буквами К, П, Т, Ф, Х. Перед усіма іншими буквами пишемо префікс «з». Побудуємо звукову схему слова грудень. Спочатку ділимо на склади гру, день з наголосом на першому складі. Проаналізуйте звуки. І в цьому слові сім букв, але шість звуків, тому що м'який знак звука не дає. Два склади. Вправі чотири родзинка зібрала слова з особливим префіксом. Прочитаємо їх. Зігріти, зіставити, зібрати, зігнати. Префікси зі в словах. Чим же особливий префікс у цих словах? Префікс зі вживають замість префікса з для полегшення вимови слів. Запишіть речення у вправі шість, додаючи пропущені префікси. У цьому році ми зібрали хороший урожай яблук. Вітер зігнув молоду берізку аж до землі. Зірвані квіти швидко зів'януть. Запишіть ці речення і позначте префікси. Зібрали префікс зі, зігнув префікс зі, зірвані префікс зі і зів'януть префікс зі. Прочитайте заголовок тексту у вправі сім. Святковий календар грудня. Як ти думаєш, про що йтиметься в цьому тексті? Що в грудні є свята. Які грудневі свята ти знаєш? Давайте прочитаємо, про які свята розповідається в тексті. шосте грудня відзначаємо День Збройних сил України. Сформовані ми обираємо префікс «с», тому що йде далі буква «Ф». Колони солдатів і техніки демонструють на параді силу і міць нашої армії. Вона нам потрібна, щоб ніхто не посмів скривдити, ми обираємо префікс «с», тому що йде далі буква «К». Нашу землю у цей день ми згадуємо Загиблих захисників і захисниць. Схиляємо голови перед ними. дев'ятнадцяте грудня дехто стішиться подарункові під подушкою від Святого Миколая. В цьому році, діти, День Святого Миколая ми святкуватимемо шостого грудня. Список грудневих свят продовжує день народження кросворда. Його відзначають двадцять першого грудня. Вправа вісім. Випишіть з тексту про свята виділені сполучення слів, вибравши з дужок потрібну букву. Сформовані ми вибрали букву С, тому що далі йде буква Ф. Колони солдатів скривдити теж букву С, тому що йде далі буква К. Згадуємо, ми вибрали букву З, тому що далі йде буква Г, не К, П, Т, Ф і Х. Загиблих захисників схиляємо, ми обрали букву С, тому що йде далі буква Х. Стішиться теж буква С. Чому? Тому що далі йде буква Т. Подарунковий список грудневих свят. А тепер ви напишіть текст три-чотири речення про грудневе свято, яке тобі найбільше подобається. Запишіть вправа дев'ять, заголовок «Новорічне свято», починаючи текст реченням «Найбільше мені подобається», не забуваючи, що починаємо писати з абзацу. І опишіть про своє грудневе свято. У домашньому завданні вправі десять вам потрібно списати речення, розкривши дужки, і підкреслити слова з префіксами. Тобто ви повинні подумати, ви повинні префікс написати з чи с, а також разом чи окремо деякі слова. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок закінчуємо. Оберіть відповідний смайлик відповідно до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!